Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Доброго дня у Вроцлаві». В сьогоднішній частині ви почуєте інформацію про безкоштовний громадський транспорт для дітей з України, а також почуєте про те, де можна зробити песель у Вроцлаві. На кінець інформація про безкоштовні медичні послуги для біженців з України. Запрошуємо до перегляду. З першого вересня українські учні можуть користуватись безкоштовно громадським транспортом у Вроцлаві. Що цікаво, підлягають під це правило ті школярі, які вчаться стаціонарно у польській школі, а також ті учні, які ходять онлайн до української школи, але фізично знаходяться в Польщі.
Podstawą jest albo legitymacja szkolna, jeżeli mówimy tutaj o polskich szkołach, jeżeli mówimy o szkołach ukraińskich i o systemie zdalnym nauczania, to tutaj niezbędne jest oświadczenie, które można wyrobić w Departamencie Edukacji i ono również uprawnia do bezpłatnego przejazdu komunikacją miejską.
Під час перевірки квитків школяр має показати або учнівський квиток, або підтвердження про онлайн-навчання в Україні. Воно може бути українською або польською мовою. Окрім учнів, користуватись безкоштовним проїздом можуть також люди інших категорій.
Przypomnijmy, że na takich samych zasadach mogą podróżować również dzieci do lat siedmiu albo seniorzy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia.
Ці правила поширюються на громадян Польщі, так і України. Безкоштовна медицина для переселенців. Кожен українець, який перетнув кордон після двадцять четвертого лютого, має право скористатися безкоштовно медичними послугами. Також ця допомога буде надаватися і вагітним жінкам. дванадцятого березня ввійшла в силу спецустава для українців, відповідно до якої кожна особа, яка перетнула кордон після двадцять четвертого лютого, має право до безкоштовної медичної допомоги. Для того, щоб нею скористатись, достатньо лише звернутися по допомогу до усіх медичних закладів, які мають умову з Національним фондом здоров'я. Із собою треба мати документ, що підтверджує перетин кордону після двадцять четвертого лютого або песель.
Ale tak, musimy okazywać taki dowód naszej tożsamości, i nasze, który poświadcza nasze prawo do tych świadczeń, bo później ten lekarz musi rozliczyć to świadczenie, czyli musi udowodnić Narodowemu Funduszowi Zdrowia, że takie świadczenie na rzecz danej osoby zostało wykonane. Poza tym obywatele ukraińscy mają dostęp Zarówno do lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, do lekarzy specjalistów i do leczenia szpitalnego zgodnie ze swoimi potrzebami zdrowotnymi.
Скористатися медичними послугами можуть усі без виключення, в тому числі і діти. Додатково кожна малеча має право до щеплення проти кору, свинки тощо. Якщо дитина вже пройшла курс вакцинації проти низки хвороб, батьки можуть це підтвердити книжкою здоров'я. У випадку її відсутності написати декларацію, підтверджуючу зроблення щеплення.
W Polsce obowią- istnieje obowiązek szczepień dzieci i te dzieci, które trafiły do nas z Ukrainy, również temu obowiązkowi będą podlegały. To są szczepienia przeciwko chorobom takim jak odra, różyczka, polio, czyli takim typowym chorobom wieku dziecięcego.
Вагітні жінки також мають право до безкоштовної медичної допомоги.
Kobiety w ciąży również podlegają prawu do świadczeń medycznych i to przez cały okres trwania ciąży, czyli od tak naprawdę poczęcia do porodu i urodzenia dziecka. Zapisują się również do takiego lekarza ginekologa położnika, który przyjmuje w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia.
Для того, щоб отримати медичну допомогу, треба звернутися до найближчого лікаря базової медицини. Усю необхідну інформацію можна отримати, зателефонувавши до інфолінії Національного фонду здоров'я за номером вісімсот сто дев'яносто п'ятсот дев'яносто, яка доступна також українською мовою. Доброго дня, шановні українці! Ми продовжуємо тримати інформаційну оборону. В сьогоднішній частині ми вам розкажемо про те, як можна зробити песель. Для того, щоб отримати песель за спрощеною процедурою, для початку треба зареєструватись. Зробити це можна трьома способами. Через сторінку без колейки У М Вроцлав П Л, яка доступна українською мовою, або зателефонувавши до уженду міста, або ж прийти особисто та зареєструватися на конкретну дату та годину.
W trzech centrach obsługi mieszkańca, czyli przy ulicy Gabrieli Zapolskiej, przy Alei Kromera i na placu Nowy Targ, będzie odbywała się obsługa w trzydziestu jeden dedykowanych punktach, stanowiskach właśnie do wyrabiania numerów PESEL dla obywateli Ukrainy. I tu warto podkreślić, że też na miejscu będą wolontariusze, którzy w języku ukraińskim pomogą w wypełnieniu wniosku i przeprowadzą przez ten cały proces wyrabiania numeru.
Із собою треба мати документ, що підтверджує особу та фотографію. У випадку неповнолітніх дітей достатньо свідоцтва про народження. Відбитки пальців будуть братися вже на місці.
Jeżeli chodzi o kwestię odcisków palców, to tutaj w przypadku osób dorosłych jest to obowiązek. Dzieci poniżej dwunastego roku życia nie składają odcisków palców.
Особи, які зробили номер песель до прийняття спецустави, мають донести до уженду фотографію та здати відбитки пальців.
To niezbędna rzecz po to, by móc uzyskać świadczenia, między innymi zdrowotne, ale również te świadczenia, które są przewidziane w ustawie Z dwunastego marca tej specustawie o pomocy obywatelom Ukrainy.
Чекати на песель не доведеться, адже видають його відразу на місці. Працівники уженду також наголосили, чекають на доставку додаткових апаратів для виготовлення номерів песель, для створення мобільних пунктів обслуги переселенців. Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі на наступному тижні.